Так, дорогі, що в нас тут летить із аеропорту в Мадриді, Мехіко Сіті, Майорка, Істанбул, Тангер, не знаю навіть де це, Венеція, звідси я прилетіла, Лісабон, Цюріх, Атланта, там я була також, Штати, а, Ліверпуль, Франкфурт, Ліон, Бейжі, Пекін, тобто There are nine million bicycles in Beijing, така пісенка, вже по-польськи кажу, така пісня є. Хесіфі, Бразилія, Корунья, Малага, ну, на весь світ. Мадрид все-таки це столиця Іспанії, тут три з половиною мільйони, мільйони людей, начебто живе. Амстердам, Ібіца, Ньюарк, Нью-Йорк і так далі. Вашингтон, от, Брюссель, Канарські острови. Ну, так, так, є з чого вибирати. Колись Шакіра співала «Ай, me voy otra vez, ay, te dejo Madrid». То, то це таке р, така оця літера, це Дон Педро. Завжди дуже я любила. Тому почала колись вчити іспанську мову сама. Закінчила школу і вчила місяць цю мову. І на цих базах виїжджаю по сьогоднішній день. Що називається, прикластися так а, солідно один раз, засвоїти якісь там базові знання, принципи, і потім воно працює на тебе. А структура італійської і португальської мови дуже схожа. Ну, якийсь мінімум хоча б, щоб розуміти, що відбувається в цих мовах, що від тебе хочуть. Ну, тут можна купити, пити, їсти. Автомат такий. Багато людей купує саме тут в ньому. Значить, найкраща пропозиція, так? А я піду в ще одну лаунж, так називаємо. Я працювала в відділі кредитних карт в банку в Канаді не один рік. Дякуючи цьому, у мене є така карта віп. І зараз я <laughs> туди тримаю курс. Сала шість лаунж. Ну, в аеропортах оці віп, віп-зали так працюють. Вони прив'язані до кредитної картки, там Visa Infinite або там American Express Gold, таке щось. Puerta del Sol, тобто м- двері сонця. Щось таке. Estamos trabajando. Працюємо. Працюємо, щоб вам було добре в аеропорті. Ви знаєте, я вперше, вперше летіла в шльопанцях. І нічого не було холодно. Тому забираю свої слова назад. Про те, що це погана ідея. Ні, не погано, нормально собі летіла. О, хтось біжить. Це завжди так епічно виглядає, коли хтось біжить. А я сама бігла на попередній політ. Ну, бо здається, що якщо вилітаєш в шість ранку, то можна прийти там в п'ять п'ятдесят <laughs> під гейт. Але ж ні. Ні, це великі оплати. Багато платять авіалінії аеропорту, його інфраструктурі за обслуговування. Тобто це зовсім не так.
Як навіть коли приходиш на автобус, все до хвилини, до хвилини все витримується, щоб не було а, затримки в часі, щоб не було ніяких там штрафів, додаткових оплат за цей рейс, який, наприклад, пізніше вилетів. Тому і виходить так, що виходить так, що в п'ять п'ятдесят уже всі сиділи в літаку, який вилітав в шість планово, а в п'ять п'ятдесят чотири він уже почав їхати. Колеса вже е, е, рухалися. А я вибігла з цього V I P лаунджу в двадцять чотири хвилини, в п'ять двадцять чотири. Ну, коротше, за півгодини до планового відльоту вже треба бути біля гейту, як мінімум. Якщо це якісь польоти не між континентами і не між політичними якимись іншими блоками, то так краще півгодини. А якщо це якісь більші відстані, далекі більш від себе країни, по ідейно і політично, то і взагалі годину. Там з Лісабона в Канаду, наприклад, або з Варшави в Емірати. Краще раніше прийти, щоб все встигнути <laughs> пройти. Там же справа в тому, що перевірка паспортів довга, перевірка, там ще якась перевірка на перевірці, <laughs> перевіркою поганяє. Ну, в Лісабоні було дуже довго. Лісабон — це капець якийсь, я ледве встигла тоді на літак. О, як гарно. Duty Free El Mercado, гарно зроблене. Так, елегантненько.